Тренування на еліптичному тренажері можуть бути різними. Все залежить від цілей, які ви перед собою ставите. Покращена витривалість, розвинене відчуття балансу, збільшене спалювання калорій – це лише частина переваг тренувань на орбітреку. У цьому відео ми розповімо, що відбувається з вашим тілом, якщо займатися на орбітреку по 30 хвилин щодня. А наприкінці ми поділимося двома вправами на орбітреку, які допоможуть ефективно прокачати ваші сідниці. Тож, дивіться відео до кінця, буде цікаво. Поїхали! Орбітрек або еліптичний тренажер – це один із найпопулярніших видів кардіообладнання, який поєднує в собі функціональність бігової доріжки, велотренажера та степера. Завдяки плавним еліптичним рухам він забезпечує м'яке, але ефективне кардіонавантаження. Головною перевагою орбітреку є мінімальний вплив на суглоби, що робить його ідеальним для людей із травмами або тих, хто хоче уникнути ризику пошкодження. Основні переваги тренувань на орбітреку. Перше. Підвищення кардіовитривалості. Тренування на орбітреку є чудовим способом зміцнити серцево-судинну систему. Під час занять серце працює активніше, забезпечуючи ефективну циркуляцію крові та насичення організму киснем. Це допомагає покращити роботу серця і легенів, підвищити рівень енергії, знизити ризик серцево-судинних захворювань. Згідно з результатами досліджень Американського коледжу спортивної медицини, регулярні аеробні тренування знижують ризик розвитку гіпертонії та ішемічної хвороби серця на 30-50%. Друге. Спалювання калорій і контроль ваги. Заняття на еліптичному тренажері – це ефективний спосіб спалювання калорій. У середньому за 30 хвилин інтенсивного тренування можна спалити до 400 кілокалорій, залежно від вашої ваги, віку та рівня інтенсивності. Це робить орбітрек ідеальним для тих, хто прагне схуднути, підтримувати здорову вагу, підвищити метаболізм. Третє. Безпека для суглобів. Однією з головних переваг орбітреку є мінімальне ударне навантаження на суглоби. Це особливо важливо для людей із проблемами колін, щиколоток або тазостегнових суглобів. Завдяки плавним рухам ноги завжди залишаються на педалях, що дозволяє уникнути травм. Еліптичний тренажер часто використовується в програмах реабілітації після травм, оскільки він дозволяє зберігати фізичну активність без ризику перевантаження. Четверте. Комплексне навантаження на тіло. Орбітрек забезпечує тренування як нижньої, так і верхньої частини тіла. Під час занять активно працюють квадрицепси, підколінні сухожилля, сідничні м'язи, литкові м'язи, м'язи спини, грудей, рук і кора. Регулярні тренування на орбітреку допомагають покращити поставу, зміцнити м'язовий корсет і розвинути баланс. П'яте. Розвиток балансу та координації. Якщо під час тренування відпустити ручки орбітреку і зосередитися на роботі ніг, ви активуєте м'язи кора, що відповідають за рівновагу. Це робить тренування ще ефективнішими для розвитку координації рухів. Шосте. Відновлення після травм. Орбітрек – це ідеальний варіант для людей, які проходять реабілітацію після травм. Він дозволяє підтримувати фізичну форму та поступово відновлювати повний діапазон рухів без ризику пошкоджень. Лікарі часто рекомендують орбітрек пацієнтам із артритом або остеоартритом завдяки його м'якому впливу на суглоби. Як змінюється ваше тіло за 30 хвилин тренувань на день? Через 1-2 тижні ви помітите збільшення рівня енергії та покращення настрою. Це пов'язано з тим, що під час тренувань організм виробляє ендорфіни, які знижують рівень стресу. Через один місяць ви відчуєте покращення витривалості, а також зміцнення м'язів ніг і кора. Ваші тренування стануть більш інтенсивними без відчуття перевтоми. Через 3 місяці ви зможете помітити зниження ваги та покращення загальної фізичної форми. Ваша серцево-судинна система та легені працюватимуть ефективніше, а суглоби залишатимуться здоровими. Чому обирати орбітрек для домашніх тренувань? Компактність. Орбітрек займає мінімум місця і підходить навіть для невеликих квартир. Універсальність. Це тренажер, який підходить для всіх рівнів фізичної підготовки. Безшумність. Більшість моделей працюють майже безшумно, що робить їх зручними для використання вдома. Рекомендації для початківців. Починайте з 10-15 хвилин тренувань на день, поступово збільшуючи тривалість і інтенсивність. Стежте за правильною поставою, тримайте спину прямою, а плечі розслабленими. Використовуйте зручне спортивне взуття, щоб уникнути дискомфорту під час занять. А зараз, як і обіцяли, ми покажемо дві вправи для ефективної прокачки сідниць на орбітреку. Займіть положення на орбітреку, зігнувши коліна так, ніби сідаєте на невидимий стілець. Тримайте спину рівною, а корпус трохи нахиліть вперед. Рухайтесь плавно, зберігаючи присідання протягом усього тренування. Це максимально посилює навантаження на сідниці. Друга вправа аналогічна першій, тільки рухати ноги треба у зворотню сторону. Зосередьтесь на штовханні педалей п'ятами, щоб активувати сідничні м'язи. Спину тримайте рівною, а руки можна розслабити для більшої концентрації на нижній частині тіла. Тренування на орбітреку – це інвестиція у ваше здоров'я та якість життя. Навіть 30 хвилин на день можуть значно покращити ваш фізичний стан, підвищити рівень енергії та знизити ризик розвитку хронічних захворювань. Не зволікайте, почніть тренуватися вже сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк. Підписуйтесь на наш канал, щоб першими побачити нові цікаві випуски. Бажаємо всім гарного і спортивного дня!